Доброго ранку, мами і татка, мої хлопчики і дівчатка. Сьогодні з вами я, Інна Леонідівна. А погляньте, що в мене на тарілці? Так, в'язка бубликів. Подивіться, вони справжні і зроблені із тіста. Котився по стежинці бубличок кругленький. Візьму його в торбинку, який же він смачненький. А ввечері запарю я чаю запашного і посмакую з чаєм я бублика смачного. Дітки, а нас з вами запросила в гості лялька Тетянка. Знайомтесь, це лялька Тетянка. Вона запросила всіх своїх друзів на чаювання. Тетянка заварила запашний чай. Як ви гадаєте, що вона може запропонувати друзям до чаю? Так, цукерки, тортик, пиріг, печиво. Тетянка вирішила пригощати друзів бубликами. А вони такі смачні, запашні. Не втрималась Тетянка. З'їла один бублик, другий з'їла. Ой-ой-ой, Тетянко, а де ж всі бублики?
Ой, я з'їла.
Чим же ми будемо пригощати твоїх друзів, Тетянко? Не засмучуйся, у мене є для тебе чудова ідея. Дітки, давайте допоможемо Тетянці та наліпимо бубликів. Роздивіться уважно, якого кольору бублики? Так, вірно, жовтого. А якої форми? Вірно, круглі. Але спочатку я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику.
Для роботи нам знадобиться серветка, тарілочка, дощечка і пластилін жовтого кольору. Я беру шматочок пластиліну та ділю його навпіл. Один шматочок тіста кладу на долоньку лівої руки, накриваю правою і спочатку розкочую коловими рухами по колу зліва направо і одержуємо кульку. Кульку залишаю на долоні лівої руки. Правою розкочую прямими рухами туди-сюди, вперед-назад, вперед-назад. І отримаємо ковбаску. Довгу, товстеньку. А зараз з'єднуємо кінчики ковбаски. Ось так. І отримуємо бублик. А зараз давайте попрацюємо на дощечці. Кладу пластилін на дощечку і правою рукою розкочую рухами вперед-назад, туди-сюди. І одержуємо ковбаску, довгу, товстеньку. І з'єднуємо кінчики ось так, міцно, один до одного. І отримуємо бублик.
Ой, дітки, які смачні, запашні, рум'яні бублики у вас вийшли. Ви молодці. Дякую за допомогу.
А ось і друзі до Тетянки на чаювання завітали. Мої любі малята, скоріш накривайте стіл і пригощайте всіх своїми смачними бубликами. До нової зустрічі, мої любі! Бувайте!
Усе уже парує, а на столі гостинці. Ще бублика візьму я, шукаю у торбинці. А де ж це він подівся, той бубличок маленький? Утік чи загубився, який же він хитренький. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, хрум-хрум-хрум.
Хрум-хрум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум.